Червона доріжка, оплески шанувальників, фотосесія та інтерв'ю. Усе це чекало на юних учасників національної премії Дитина року 2015, яка вже вдруге відбулася у Житомирі. Кожен дитина представляє свій регіон. Приїхали дітки з Івано-Франковська з Харкова і ну, з багатьох городів України з Києва. Вони будуть виступати, отримати свої заслужені подарунки. Я думаю, що це э, титул, який может получить ребнок в такому возрасте, Рібьона года до організації дитячого свята долучилось чимало дорослих. Усі вони прийшли, аби підтримати і нагородити юних талантів. Ми просто фінансово допомагали для організації ну по, по організації цього мероприятия. И вот сегодня такой торжественный момент, когда дети, талантливые дети, получат оценку своим талантам. Хотя на самом деле все дети талантливые, но вот некоторых мы отметим сегодня отдельно. Діти не приховують хвилювання, але кажуть, для них це чудова нагода представити свої таланти. Я хвилююся, я приїхала з Каркова, це дуже дуже далеко. У мене є мечта, щоб на землі не було дитячих домов. і мені об этом написали пісню. Я її сьогодні буду в номінації вокал. Дуже-дуже сильно люблю танцювати. Я танцювала з водика. Моя сестра танцювала, а я брала в кроваці. Так от я єдина, яка буде брати участь в категорії науковець. Маю дуже багато досягнень в міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Кожен свят долучитися до благодійного збору коштів на підтримку онкохворих дітей. Сьогодні ми будемо збирати гроші для дітей, того, що люди, коли проводять мероприятия, вони завжди приглашають благотворительну організацію, щоб не тільки доставити удовольствие, радость дітям, батькам в проведенні такого праздника. Ніка, как сьогодні, но і своїм міроприятиєм принести пользу настоящую, реальную, ощутимую пользу. Учасники проекту відчули себе справжніми зірками вечора. Свої нагороди отримали найбільш достойні юні співаки, танцюристи, актори, спортсмени та моделі.